Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що таке потяг? Потяг – це великий залізничний транспорт, який складається з вагонів, які приєднуються один до одного і рухаються по залізничних рейках. Коли ви бачите великі машини з великими колесами на рейках, це і є потяг. Потяги бувають різних видів. Наприклад, є потяги для перевезення людей, які ми часто використовуємо, щоб подорожувати до інших міст або країн. А є ще потяги, які перевозять великі коробки, які ми називаємо вантажами. Такі потяги допомагають нам перевозити різні речі, такі як їжа, одяг, іграшки та інші товари від одного місця до іншого. Потяг – це не лише засіб транспорту, а й цікава пригода. Подорожуючи потягом, ви можете побачити різні краєвиди за вікном, зустрітися з цікавими людьми та відчути вітер у волоссі. Це завжди дуже захоплююче. Отже, потяги – це дуже важливі транспортні засоби, які допомагають нам подорожувати та перевозити різні речі. А чи хотіли б ви кудись поїхати потягом? Це точно буде незабутня пригода. Діти, а чому б і нам не намалювати свій власний потяг? Для роботи нам потрібен папір білого кольору, вода, різнокольорові фарби, пензлики та гігієнічна паличка.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи. Дощик стукає у скло, тук-тук-тук-тук-тук. Чує жабка, чує жук, цей веселий звук. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, нас усіх навчи. Козенятко на лужку, туп-туп-туп-туп-туп. І травичку молоду скубає скуп-скуп. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, Нас усіх навчи. Жук до квіточки летить, жу-жу-жу-жу-жу. Де живе мохнатий джміль, я вам не скажу. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, нас усіх навчи. Хмарка б'є у барабан, бум-ба-бах-бабах. Подолаєм раз, два, три, ми далекий шлях. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Бум-ба-бах-бабах-бабах, нас усіх навчи. Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Такий потяг вийшов в мене. А тепер уявіть, що ваш потяг вирушає в захопливу подорож до неймовірних місць із вашої уяви. Можливо, ви подорожуєте до казкових країв або відвідуєте далекі планети у космічному потягу. Нехай ваша уява розцвітає, і ви створите найчарівніший потяг, який ви тільки можете уявити. Буду чекати на ваші малюнки.